Мінуси життя у Хорватії, які я помітила за місяць життя тут. І перший мінус – це ціни. У порівнянні з Україною ціни доволі високі. Продукти, кава, побутові дрібниці – все коштує більше, ніж ти очікуєш. Другий – це платні дороги, хоча платні дороги є по всій Європі. Якщо плануєте подорожувати країною на авто, будьте готові витрачатися на оплату трас. В середньому за одну поїздку з одного міста в інше ми витрачаємо 10 євро в обидві сторони. Наступне – дуже важко знайти житло. Більшість квартир здають лише до туристичного сезону, а з його початком збільшують ціни для туристів. Саме для довгострокової оренди вибір маленький. Також важко знайти роботу по закінченню літа. Вакансій майже немає навіть у великих містах. І ще один великий мінус – це особисто для мене вибір кави та напоїв. Якщо ви звикли до кав'ярень із десятками позицій в меню, тут цього не знайдеш. Тому коли я в кав'ярні пояснила, як приготувати мені бамбл, мені принесли ось такий от сетік за 5 євро. Бачили б ви їх здивовані обличчя, коли я це все перемішала і випила. І, до речі, відео про плюси життя у Хорватії вже є у профілі.